Два роки тому я наважилася знову почати все з нуля і почала створювати контент. Починати з нуля було дуже складно. На той момент в голові було дуже багато обмежень, які мене тормозили, і я впевнена, багато хто з вас себе зараз в цьому впізнає. В голові були обмеження, що нікому не будуть потрібні мої послуги. Ринок вже дуже перенасичений, скільки вже тих контент-кріейторів, і що це не серйозно. Серйозно це там будувати бізнес, серйозно це там викладати в університеті, серйозно це бути лікарем, серйозно відкривати салон краси, але знімати на телефон це не серйозно. Поки я не почала займатися внутрішнім розвитком, я не розуміла, що кількість вашого доходу, кількість ваших клієнтів – це не про насичений ринок, це не про те, серйозно це чи не серйозно, на телефон це чи на камеру професійну. І це навіть не про конкуренцію. Як виявилось, неважливо, яким шляхом людина буде розкривати свій потенціал – лікар, дизайнер, візажист, мобільна зйомка, фотозйомка – це не має значення. Важливо методи, підхід, бажання, цілеспрямованість на шляху до розкриття вашого потенціалу. Я пішла у наставництво, не зважаючи на невеликий досвід у цій сфері. Відчувала ризики осуду, що типу, о, тільки почала, тільки, тільки почала минулого року, вже тут навчає, і ще й наставництво, вже, вже тут зібралась інших наставляти. <laughs> Ризикнувши, я отримала дуже багато. Найперше – це розвиток. Поки ви чекаєте, коли настане той момент, що ви відчуєте, що ви вже готові знімати клієнтам за гроші чи навчати інших за гроші, займатися наставництвом. Поки ви чекаєте, ви просто чекаєте. Найперше, з чим я стикнулася на наставництві, це, це був мій розвиток як експерта у мобільній зйомці. Тому що в дівчат з'являлися запити, над якими ще мені потрібно було самій працювати. І я для того, щоб закрити їхній запит, працювала, вдосконалювалася тим самим і розвивалася. Також було багато моментів, де я розвивалася внутрішньо, поборола багато страхів, переступила через багато бар'єрів, страх говорити на публіку, страх танцювати, <laughs> розмовляти на публіці, вести прямі ефіри. Тому однозначно я не помилилася, коли я ризикнула, незважаючи на те, що мій мозок мені говорив, що це нелогічно, тільки я сама почала, ще багато чого не знаєш, і тут уже берешся навчати інших. Те саме я розповідаю і своїм ученицям, незважаючи на те, що ви тільки взяли телефон в руки і прийшли на курси, Не потрібно відкладати до того моменту, коли ви вже завершите навчання, тільки тоді ви почнете знімати, тільки тоді ви зможете брати гроші, тільки тоді ви напишете в шапці профіля, що я займаюся зйомкою. Розвиваючись своїм, в своєму такому досить повільному, комфортному темпі, я б не змогла досягати такого прогресу в своїй роботі, в кількості клієнтів, в кількості учнів, заробітку, якби я просто сиділа на одному, ну, як сиділа на одному місці, робила звичні справи і е, чекала, коли настане той момент, коли дійсно вже я буду гідна <laughs> проводити навчання там, чи знімати для інших людей контент. Тобто в мене в двох цих історіях, коли я хотіла почати знімати, але все ще чекала того самого моменту, я зрозумію, що за це можна брати гроші, що в цій історії мене просто кинули в екстремальні умови, привели на зйомку, сказали: знімай, на тобі клієнт, знімай. Тобто розвиток через стресову ситуацію. Власне, таким чином, коли я пішла в наставництво, це розвиток через таку досить стресову ситуацію, тому що я боялася трохи людей, боялася помилятися, боялася, що я чогось не знатиму, і боялася, що я не зможу людям нічого дати. І в таких стресових умовах, в яких я себе поставила, я змогла розвиватися значно-значно швидше. І не бійтесь ризикувати, пробувати щось нове. Я свого часу ризикнула. У мене були невеликі ризики, тобто <laughs> ризику якихось там втрат у мене не було. У мене просто був телефон, який вже був, і я просто почала знімати. Тому, якщо перед вами стоять такі ж самі ризики, і ви думаєте, знімати чи не знімати, я скажу завжди однозначно так. Якщо у вас вже виникло це бажання, я вважаю, що потрібно як мінімум спробувати. Ну і перейдемо до теми, головної теми цього відео – це офлайн групове наставництво. Це я роблю вперше. Як я вже казала на моїх відео, ви неодноразово бачили, як ми з дівчатами щось знімаємо, вчимося, і у багатьох склалася думка, що це групове навчання, проте ні. Зі всіма я працювала індивідуально. Те, що ви бачили, це в нас були іноді групові заняття або зйомки, або ми просто е- любили разом кудись з'їздити, познімати контент, е- потусуватися. <laughs> Я вирішила зробити групове офлайн наставництво з двох причин. Перша, це буде доступніше по вартості. Я знаю, що є багато е, дівчат, які бажають, але вартість там індивідуального двадцять тисяч гривень їм була недоступна, скажімо так, ну, в той чи інший момент, або не в пріоритеті, скажімо так. Тому однією з причин це вигідніші умови оплати для учасників. Якщо індивідуальне до кінця цього року це двадцять тисяч гривень, група з двох людей це по п'ятнадцять тисяч гривень, і група з трьох людей це по десять тисяч гривень.
І другою причиною того, що я вирішила зробити таке наставництво групове, це двоє або троє людей в групі, це і міні-група, щоб всім було комфортно. З мого такого невеликого досвіду наставництва групове навчання класно заходить дівчатам. У нас класне ком'юніті, дівчата спілкуються між собою і в рамках навчання, і за межами навчання, знімають одна одну, одна одній контент, тренуються одна на одній, дружать, співпрацюють. Я помітила, що робота в групах це цікаво і це однозначно корисно, тому що ви можете бачити досягнення, результати інших, порівняти, ви можете побачити, як інший знімає в моменті. Можна навіть спостерігати за баченням іншої людини. І я навіть як, як вчитель, спостерігаючи за ними під час зйомки, це дуже цікаво аналізувати, наскільки у всіх різне бачення. Дівчатам подобається груповий формат. Це цікаво, це корисно і моментами це дуже весело. Тому я вирішила створити ось такий груповий формат і спробувати, а як буде працювати це. Тобто онлайн, офлайн я вже пробувала, індивідуальне групове пробувала, наставництво групове ще не пробувала. На цьому навчанні на всіх учасників чекає теорія, багато практики, дуже багато практики, більшість всього це буде практика. Ми попрактикуємося знімати одна одну, знімати людину в студії, на вулиці, в приміщенні, стріт-стайл, експертні відео, бекстейджі, зйомки якихось подій, зйомки відео по сценарію, зйомка нерухомості, тобто зйомка себе обов'язково. Ми практикуватимемо ці всі види зйомок, і кожна з учасниць бонусом отримує від мене контент-зйомку для вашої сторінки. Тривалість цього навчання буде шість тижнів. У нас буде орієнтовно дві-три зустрічі на тиждень. Час зустрічі чи зйомки буде узгоджуватися з всіма учасниками групи. На груповому наставництві вас чекає робота з реальними клієнтами, робота в різних сферах життя і діяльності людини і навіть практика за межами нашого міста. Планів в мене є багато. Всі свої ідеї я буду погоджувати з учасниками групи. Тому всі, хто бажає приєднатися, я на вас чекаю. Якщо у вас є питання, пишіть, запитуйте. Пишіть мені особисто чи в коментарях під відео. І чекаю вас у себе на навчанні.